Україна та ООН домовилися про евакуацію людей з окупованих територій лівобережної Херсонщини, якщо Росія дасть доступ та гарантії безпеки. Для цього планують сформувати групи, які направлять на постраждалі території. Наразі очікують відповіді від російської сторони. Хоча чекати людяності з боку ворога – марна справа. В той час, як українців евакуюють з затоплених районів, окупанти починають обстріл цих територій. Відомо про одного загиблого та 8 поранених у Херсоні. Серед них двоє рятувальників, поліцейський, лікар та волонтер з Німеччини. Їм надають медичну допомогу.
Попри цинічні удари Росії, триває евакуація силами поліції, рятувальників та волонтерів з небезпечних територій. Вдалося евакуювати 2198 людей, серед них 120 дітей та 38 маломобільних осіб.
Тим часом в окупованих Олешках вже відомо про 9 загиблих. Число жертв на окупованих територіях може бути страшним, адже Росія не проводить евакуацію населення. 8 червня на Херсонщину прибув президент Зеленський. Він відвідав переправу, якою евакуюють людей, та провів нараду щодо ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Володимир Зеленський наголосив, наше завдання – максимально захистити життя та допомогти людям. Тим часом на фронті наші захисники мають успіхи. Про успішну роботу наших воїнів заявив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. За його словами, ворог перебуває в обороні і намагається зупинити наші сили. На Бахмутському напрямку подекуди ворог намагається перейти у наступ, але безуспішно, те ж саме на Авдіївському та Лиманському напрямках. На Мар'їнському тривають бої. Наші захисники відбили численні атаки противника в районі самої Мар'їнки, задавши йому значних втрат. Тривають бої за Велику Новосілку на Новопавлівському напрямку. На Запоріжжі в районі Оріхова ворог в активній обороні.